Покутський край, то наша є домівка, у ньому ми зростаємо і цвітем, а звук цимбал оспівує сопілка, живий мій край, квітне день за днем, заспіває про гуцульські краї і про гори, про смереки струмки, пісня лине, тут ріка виграє, Прикарпаття моє. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Пісня лине, тут ріка виграє, Прикарпаття моє, Прикарпаття моє, Прикарпаття моє.
Доброго здоров'я, шановні краяни! Сьогодні у програмі «Навзаєм» ми з вами маємо можливість поспілкуватися із Мирославом Івановичем Марцінківим. Він є директором Отинійського будинку культури. Нещодавно цей славний мистецький колектив цього закладу, ансамбль пісні і танцю «Прикарпаття», відзначав 30-річчя. Я правильно зауважую, пане Мирославе?
Так.
І впродовж цих 30 років ви, як кажуть, при кермі цього колективу. Ну, одним словом, як відбувалося це дійство відзначення? Очевидно, було представлено все те найкраще, що впродовж десятиліть надбано. Очевидно, були і ветерани колективу запрошені, і молодь, і так далі.
Так, так. Були. Запрошених було багато, були гості з району, з області, бувші наші керівники. Впродовж цього часу нам допомагали і Георгій Железняк, і народний артист України Іван Курилюк. Постійно він піклується і дає поправки до наших постановок. От. І за цей час у нас десь є приблизно 10 вокально-хореографічних композицій. В основному це є, як тут от в буклеті там пише, що
Зазначено, що це покутські, бойківські, опільнянські і гуцульські.
І гуцульські танці, і буковинський танець у нас є. І це все ми брали, дещо самі видумували, десь хтось нам допомагав в постановках, так як я вже говорив, Іван Курилюк поставив танець верховинський кручений. Железняк візитку нашу, Такий у нас є Павло Гуляк, «Буковинську польку». Але це потім ми все, пісні, музику самі доробляли. Я в основному розписую ноти для оркестру цих всіх композицій. З Отинійською полькою у нас, як сказати, дуже цікаво вийшло. Там танці такі, що їх зараз майже ніде не танцюють, вже вони забуті. Я ще малим був хлопцем, як бачив, як старі газди танцювали. Це ліва полька, права полька, полька гура. Ну, зараз на весіллях не танцюють. А ми на основі цих танців,
Суто народних.
так, на основі цих танців і створили таку композицію «Отинійська полька».
Скільки в колективі сьогодні налічується учасників загалом?
Загалом є 65 основного складу, як пише в буклеті, 112 учасників підготовчої групи. Такі діточки маленькі, від 6-5 років і старші.
Можна сказати, від колиски і вище, і вище, і вище.
Так.
І все ж таки, ну, впродовж цих десятиліть ви маєте добру славу, маєте славний розголос і в краї, і в Україні. Ну, час від часу ви десь мандруєте трохи світами.
Так. Наприклад, у 91-му році під час референдуму ми були на Донбасі. І кожен рік ми десь їздили, то Березівка Одеської області, Крим, Севастополь, Красноперекопськ. З Севастополем пов'язано дуже цікаві моменти. Ми там жили у казармі разом з хлопцями, з нашими моряками, дуже багато вихідців наших країв. І пізніше ми створили таку композицію, яку назвали «Від Чорногори до Чорного моря». Але то інше питання.
довго розказувати.
Мирослав Іванович, ну і все ж таки колектив є чималий, так? Колектив, який гідно тримається в такому творчому вимірі. Ну, але це все вимагає певних затрат, певних коштів, бо це і одяг сценічний, це і відрядні на поїздки, це, зрештою, і інструментарій, і так далі, і так далі. Як вам вдається в такому суто економічному зрізі виживати?
Ми костюми, відколи я себе пам'ятаю, то я в культурі вже 40 років, то ми постійно шили костюми. Яким способом різними. Спочатку колгосп допомагав, потім і відділ культури, і обласне управління культури допомагало. Тепер вже в наші часи то районна держадміністрація допомагає і костюмами, поїздками. Я ж не договорив, що ми за кордоном дуже багато разів виїжджали. І Польща, Румунія, Болгарія, Німеччина, навіть частина колективу була в Лівії.
І все ж таки про сценічний одяг, ну, це щоб десь, як кажуть, показатися і вдома, і десь поміж люди далеко, в краях чужих, то треба так і славно виглядати на сцені. Ну, а кожний регіон, кожна композиція там Має свій стрій, розумієте, а це і дуже, і дуже непросто.
має свій костюм. Ми коли шили костюми, то звертаємося до історичних джерел, шукаємо книжки.
Щоб була автентика всьому, так?
Питаємо старших людей. От як лемківський танець танцювали, так ми знайшли в книжках, де писало, що Лемківщина на основі білих і синіх кольорів костюми. Так ми і так і зробили.
Така локальність, так?
Так. А цей лемківський танець ми збирали по всіх, як кажуть, краях. І в Отинії у нас там живуть переселенці на Глубоці дуже багато, у Сідлищі, на фестивалі в Монастириськах я ходив, розпитував, у Калуш їздили, там теж є, які знають Лемківщину. От. І потім створили композицію «Лемківська забава». Вона є у нас в репертуарі.
Мирослав Іванович, ну і все ж таки мені думається, впродовж цих десятиліть колектив є стабільний, колектив є, як кажуть, сценічно здатний чарувати, нести красу, повертати із забуття багато чого ви, зрештою, наголосили, зокрема, щодо танців. Хто є ці люди? Це за покликом душі, за Із спонуки захоплення вони, очевидно, ідуть, очевидно, так. Тут же нікого, як кажуть, силою силоміць на сцену не заженеш і не запросиш.
То є люди, в основному молодь, шкільна молодь, студенти. Вони, як вам сказати, вони від маленьких закохані в танець і в пісню. Вони вже без цього жити, як кажуть, не можуть. А костюми, я ще добавлю, ми беремо їх, перешиваємо, латаємо. Жінка весь час сидить бісером, поновляє. Ну, як можемо, виживаємо. Дошиваємо, от маємо з дискотеки гроші і так далі. То тепер недавно пошили на цей якраз матроський танець костюми на 2000 ми заробили і самі за свої гроші.
Ну, ми трішки про спецкошти там десь далі розкладемося, якщо нам дозволить час. І все ж таки, я так розумію, що в народному аматорському ансамблі пісні і танцю Прикарпаття є декілька колективів, і, очевидно, кожен колектив має і керівників. Хто є ті люди? Наскільки вони фахові, наскільки вони самовіддані справі?
Це всі фахівці. У свій час хором керували і Дмитро Мачошак, Люба Цібій, Ярослав Лесюк, от зараз він є керівник хору. Танцювальний колектив, то відколи прийшла жінка, вона хореограф.
Ви маєте на увазі ваша дружина Людмила, так?
Так. То вона керує танцювальним. Тепер вже керують, допомагають її учні, її, які виросли в нашому колективі. І є вже от Леся Герасимів, артистка Гуцульського ансамблю пісні і танцю. Вона ще танцює і у нас, і допомагає.
Це ваша вихованка, так?
Так. Потім Людмила Мехіна, далі Ну, можна назвати ще багато дітей, які, ну, колись були діти, вони вже тепер дорослі, мають свої сім'ї, мають свої гуртки і так далі. Оркестром я керую разом з Гринівом. Я вже говорив, що розписую.
Оркестрова група, до речі, велика у вас?
Дев'ять чоловік, чотири скрипки.
Суто народні інструменти, так?
Тільки. Чотири скрипки, цимбали, сопілка, акордеон, я граю на акордеоні, контрабас і бубен.
Ну, зрозуміло, народні інструменти сьогодні їх рідко де і виготовляють, і вони дуже у високій ціні. То давайте все ж таки, ось спецкошти, то ви трошки так їх заробляєте на дискотеках, очевидно. Чи сьогодні є вигідно їздити, гастролювати, зрештою?
Ну, як вам сказати, якщо десь їхати на такі концерти, які от на фестивалі, на, ну, якісь дійства такі, що великі, за границею особливо, то, ну, але то все кошти, гроші. А щоб зараз народ так ходив на концерти, то дуже рідко. Але ми договорюємося, наприклад, обмінні концерти. Одна у нас на Петра і Павла на стадіоні є велике свято. Так ми когось запрошуємо, а нас запрошують у друге село. І так ми обмінюємося, щоб не це.
І, власне, десь під час цих концертів і про дискотеки, ми вже то на дискотеках ви, власне, і трошки щось, як кажуть, так, підзаробляєте, так?
Так, і у нас на дискотеках молодь обов'язково танцює народні танці.
Вальс, фокстрот, полька.
А музика жива чи як воно?
Як вам сказати, я ще граю по весіллях. Наш ансамбль записаний на диск. Ну і під цю музику на дискотеці.
Зрозуміло.
Танцюють. І дуже багато молодь приходять і кажуть: навчіть нас танцювати вальса, там, польки. Значить, чого не танцюють на дискотеках ці наші народні танці? Це тому, що вони їх не знають і не вміють, їх ніхто не учить. А у нас на танцювальному якраз ми це все учимо. І вони, і танцори, ці, що танцюють, показують вже іншим і так далі.
Сьогодні багато хто з тривогою мовить, і в засобах масової інформації така ж тривога часом є, що народна культура, зокрема сценічна, і багато-багато чого іншого що є пов'язано із духовністю, із матеріальною культурою на рівні села, селища, якось так пригасає, відходить у забуття. Ви цю проблему теж бачите, відчуваєте і, зрештою, як вам бачиться надалі, як би мала розвиватися народна творчість, самодіяльність? І від кого тут би що мало залежати?
То все залежить від керівників.
Від ентузіастів на місцях насамперед, очевидно, так?
Треба любити свою справу і якось заохочувати всіх оточуючих, бо інакше нічого не буде. А молодь, неправда, молодь іде, молодь приходить, батьки приходять, молоді мами отаких діточок приводять, та візьміть, така, то ще зашвидко, 4 рочки, хоч ще рік, два. Але от якраз як є такий колектив, а у нас не тільки діточки танцюють народного танцю, у нас є група бальних танців, теж наш вихованець Андрій Яцишин керує тими діточками. І зараз є ще така молода дівчина, я не доказав, ну, не дівчина, вже жінка, яка закінчила Калуський коледж, і зараз з діточками працює, то є Ольга Богак з дому, зараз її прізвище Атаманюк. Далі у нас хлопці приходять, молоді, які не в народних танцях, а от брейк хочуть танцювати. Будь ласка, займаються. Хтось хоче займатися боксом, спортом, у нас є груша у залі, там, де танці займаються. Приходять і молоді, і старі, тренуються вечорами. І це все до клубу.
Об'єднує.
Об'єднує. І в нас нема, можна сказати, вихідних, у нас нема. У нас кожен день що хтось там танцює, співають, <laughs> грають. І життя весь час йде.
Сонце голубить калину, вітер колише дуби, сину мій, рідна дитино, вік Україну люби, мову свою солов'їну, мамину пісню розмай, сину мій, рідна дитино, не забувай. Солов'їну, мамину пісню розмай, сину мій, рідна дитино, не забувай. Дали шумну тополину, степу дзвінкі голоси, сину мій, рідну країну, вік біля серця носи, мову свою солов'їну, мамину пісню розмай, сину мій, рідна дитино, не забувай. Мову свою солов'їну, мамину пісню розмай, сину мій, рідна дитино, не забувай.
З огляду на 30-річчя вашого колективу, насамперед, ви можете сказати, що в Отинії є тяглість певних традицій, що і хоровий спів, і драматургія, і танці побутували ще в часи Австрії, і в часи Польщі, і в часи радянської системи?
Ну, за Австрію я не знаю, а вже з польського часу є у нас такі відомості, що в 30-х роках в читальні «Зоря», така була москвофільська читальня, «Просвіта» робила курси такі, які музичні курси, керував ними Магдій. Пан Магдій, він був керівником гуцульського ансамблю в свій час. І на тих курсах навчався майбутній балетмейстер гуцульського ансамблю, народний артист України Володимир Петрик. Є у нас фотографії, от, наприклад, в 43-му році з виставою, сфотографовані аматори театрального мистецтва з виставою «Степова казка». Далі вже післявоєнні роки у тій читальні москвофільській, як я говорив, був районний будинок культури. Там був хор, був духовий оркестр, ними керував пан Місевич. Потім до нас прийшов вчитель співів Леско Богдан Петрович, то це, як кажуть, життя завирувало з новою енергією у школі. Був духовий оркестр, хор.
Керував Богдан Петрович, а духовим оркестром керував Петро Васильович Волошин, його син у гуцульському ансамблі оркестрі, зараз, який керував оркестром в свій час. От, ну, я кажу, а потім чоловічий хор був створений у 65-му чи 4-му році, то його вже очолив Дмитро Миколайович Глухий, він був директором у той час і керував цим чоловічим хором. А в дальнішому на основі чоловічого хору була створена хорова капела. І танцювальний, як прийшла, цей, був танцювальний у нас, я пам'ятаю, ще в школі, я ходив до школи, то теж навіть Петрик приїжджав, ставив якісь там танці. А вже коли прийшла Людмила Олександрівна після закінчення Снятинського культучилища, то постійно вже почалися при будинку культури гуртки. В школі теж працювали, там керувала Ольга Василашко і в свій час Павло Гуляк. От таке, так коротесенько, така історична довідочка. Ну і по сей день ми вже разом працюємо з школою обов'язково.
А музична школа є в Отинії,
Є, є. Я хотів казати, з музичною школою. Якраз дівчатка, то є викладачі, що грають на скрипках, то викладачі, і одна учениця вже їхня грає у нас у ансамблі.
Бачиш, вже прийшов той час, доля розлучила нас, і осталися надії, сподівання, мрії. Скільки чарівних хвилин разом ми пережили, не забуду я ніколи тебе, мій соколе, мрія ти моя, прийди до мене, як ясне сонечко зайде. Прийди до мене, як місяць хмари розішле. За це прощання я дам усе своє кохання. Прийди до мене.
І якщо би сьогодні було запропоновано Прикарпаттю на якомусь дуже поважному фестивалі чи на якихось поважних оглядинах представити щось найбільш таке, ну, народно-автентичне у всіх вимірах. Ну і з цією програмою треба було вкластися у хвилин 10. Директор би Отинійського Будинку культури дуже собі голову клопотав, чи в нього, як кажуть, все є під руками, і він би здивував тих організаторів і тих, хто йому запропонував би виступити саме з такою програмою. Що би ви показали на сцені?
Таких проблем нема.
Йдеться про 10 хвилин.
10 хвилин. Отинійська полька обов'язково. І можна показати наш лемківський кусок, а можна показати верховинський кручений кусочок. Ну, це проблем нема тут.
Абсолютно, Жодних.
Абсолютно.
Ну і така перспектива у часі найближчому. Ну, є якісь такі творчі наміри, можливо, вдалося щось відкопати серед народу, щось таке, що вартує його порятувати саме на сцені?
У нас зараз перша задача – це ми, як переможці другого туру третього всеукраїнського огляду конкурсу імені Павла Вірського, народної хореографії імені Павла Вірського. Це конкурс був у Львові, а ми попали якраз на заключний етап, третій тур у місті Києві. Це буде проходити 27, здається, 28 квітня цього року. Це наше завдання. Ми там будемо представляти дві композиції: Буковинський і Отинійську якраз цю польку. Ми назвали її Покутська полька, бо то, ну, так більш, ну, бо то дійсно покутський танець, такий оснований на тих танцях Покуття. О, а буковинська полька у нас вже здавна, ми її представили на конкурс, і теж вона отримала, ну, велику кількість балів, і Вантух запропонував ці дві композиції на заключний конкурс. Будуть гроші, ми поїдемо, будемо, як кажуть, представляти і захищати. Думаю, що це буде зроблено. Я думаю, що знайдуться кошти, і ми поїдемо. О, а що ще на майбутнє? Ага. Ми тепер якраз, я говорив про Севастополь. Були такі, як ми зложили коломийки, що ой, колись були часи, та й часи тяжкі, як морфлоту штаб країни був у Коломиї. Це історично було так в 19-му році. Наших тут краян збирали в морську піхоту, в тому контрадмірал Білинський сам їздив у Кути, у Верховину, збирав гуцулів, ті, що ліс сплавляють, і був створений гуцульський полк морської піхоти. От. І тепер недавно я бачив по Галичині, по вашому каналі, як приїжджали з моря, приїжджали, як ми співаємо, капітан другого рангу і капітан лейтенант дівчина, і запрошували знов хлопців, аби йшли служити на море, як кажуть. А ми, я вже торкався, що в Севастополі виступали, жили разом з тими хлопцями, і в нас така ідея виникла разом з нашим Павлом Гуляком, він знає матроський танець, і ми тут створили композицію «Від Чорногори до Чорного моря». Основана, ну, на гуцулках, і хлопці виходять, навіть яблучко танцюють, дівчата танцюють, хлопці, мов, прийшли у відпуск. Ну, от така композиція. Та вона у нас є, правда, вона у нас ще лише у роботі, вона ще не зроблена так, як потрібно, але з часом, ми є самодіяльність. Ми працюємо раз, два рази на тиждень. Не всі завжди зможуть приїхати. І нам це трохи трудно вдається, і довше ми працюємо. Це не...
Процес підготовки того чи іншого номера.
Так, так. Ми мусимо десь з рік, аби зробити якусь композицію. От Отинійську польку, то ми її робили, переробляли, то десь до 20 років вона так у різних...
Визрівала, визрівала, так, витанцьовувалася.
Так, так. Аж тепер, як кажуть, Іван Васильович Курилюк поставив крапку, вже довершив, ми вже більше не рушаємо. Вже в такому стані воно вже буде.
Ви знаєте, і ми з вами теж у цій нашій програмі, а сьогодні вона у нас була така і на рівні слова, і на рівні співу, і танцю, і музики. Ми теж повинні класти крапку, ще раз наголошую. І я хочу нагадати нашим краянам, що у програмі «Навзаєм» я, журналіст Василь Лесів, мав бесіду із Мирославом Івановичем Марцінківим. Він є директором Отинійського будинку культури. Саме при цьому культзакладі упродовж 30, вже можна сказати, понад 30 років діє, славно діє народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Прикарпаття», колектив, який дуже добре відомий і в краю, і в Україні, і далеко поза межами нашої держави. Спасибі всім, хто був з нами. Будьмо здорові, до зустрічі.